І це потрошку переводить нас до новини або до статті від Fast Company. Fast Company нарешті відкрили, що OpenAI не хоче зараз створювати штучний інтелект. Вони хочуть створювати суперзастосунок. Що таке суперзастосунок? Це застосунок, в якому дуже дофіга маленьких інших застосунків, які можуть зробити багато і багато речей. І от якщо зараз подивитися на те, що відбувається з OpenAI, що вони представляють, і в цілому подитожить, як то кажуть, ми можемо подивитися, що OpenAI за нещодавні моменти випустила дуже важливу штуку, вона зараз доступна тільки для про-користувачів, яка називається Пульс. Пульс – це функціонал, який, знаючи все, що знає про вас ChatGPT, а він про вас дуже дохіра знає, якщо вже на те пішло, бо люди з чатом дуже-дуже відверті. Він починає шукати якусь інформацію, поки ви спите, він починає шукати, що ж там в інтернеті сталося, що ж вам може бути цікаво. І кожного ранку ви прокидаєтеся, і він вам таки от газетку, що треба прочитати, що сталося в світі по твоїм інтересам і так далі.